Любі друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде присвячене красулі Хоббіт, або, як ще її називають, вушка Шрека. Ось з'явився у мене нещодавно цієї зими ось такий чудовий маленький відросточок, але якось я бачу, що він не дуже впевнено себе почуває і не дуже адаптується до моїх умов по невідомій мені на сьогодні причині. Бо я дуже стараюсь за ним доглядати, поливаю зрідка, як і потрібно для сукулентів, але все одно він втратив деяку кількість листочків, які були тут нижче. І ось, бачите, нижній листочок зовсім-зовсім в'ялий. І нічого я з цим зробити не можу. Не розумію, що йому не подобається. Тому я ще купила ще один екземпляр собі, теж деякий час назад, я його вам не показувала, але показую зараз в цьому відео. І я не дуже бачила, фото було зроблено так, що не було видно а, більш в подробицях, як виглядає ця рослинка. І <laughs> коли її побачила, я була не дуже задоволена її зовнішнім виглядом, тому що думала, що тут повноцінна рослинка, а не обрізана частина і вкорінена красули. Ну, тобто, що саме зверху буде обрізане. Я більш думала, що це буде, ну, така гілочка, да? Тобто, виглядатиме рослина інакше. Але що є, то є. І все одно я її з задоволенням купила. Тут є три гілочки, які дивляться всі чомусь в одну сторону. Це, звичайно, також не дуже привабливо. І я хочу сьогодні її поставити на вкорінення. Кілька гілочок, можливо, одну гілочку і листя. Зараз подивимось. Спеціально про це вивчала останнім часом, як це краще робити, бо красулу, звичайно, грошове дерево, звичайно, я вже вкорінювала багаторазово, але а, всі красули різні, і сукуленти всі різні, по-різному вкорінюються з різними відсотками вдалих результатів. Тому мені дуже-дуже хочеться, щоб мій результат був вдалим. Тому я про це вивчала І найкращі результати показало вкорінення в кокосовому субстраті. Тому саме його сьогодні я буду використовувати. Я вже підготувала ґрунт, він у мене вже зволожений, і тут ще є трошки серамісу, дуже дрібної фракції. Ось такий горщик я візьму для однієї гілочки. І на дно я вже виклала керамзит. Тепер давайте подивимось, яку гілочку найкраще буде взяти з цієї рослинки. На мою думку, найкраще ось ця верхня гілочка. Обережно її відділяємо. Чудова рослинка, дуже гарна, і я дуже хотіла б, щоб вона вкорінилась. І тепер, як я подивилась у відео, треба просто ось так не заглиблювати, а типу поставити на ґрунт. Подивимось, що з цього вийде. Чи вийде вкорінити, чи ні. Але я б дуже хотіла, тому я одразу посадила в той горщик, де б моя рослинка зростала певний час, щоб не треба було її пересаджувати і додатково якось її турбувати. Також я вирішила від своєї основної рослинки від'єднати ще три листочки. І так само я їх сюди приставлю до ґрунту. Ось так. І далі подивимось, через скільки часу це може принести результат. Також, до речі, є відгуки, що не всі листочки стають рослинками, тобто дають дітку і тут росте рослинка. І насправді я таке бачила і на фікусах, коли ми вкорінюємо листочком, що не росте, прям рік не росте, ну тобто просто не росте далі. Вкорінився листочок чудово, коріння величезне, але рослинки немає. Тому так само я чула відгуки і про саме цей вид красули. Але я дуже сподіваюся на гарні результати. Дуже хочу, щоб все вийшло. І, звичайно, також ще хотіла сказати, що вкорінення листочком набагато довше в розвитку майбутньої рослинки. Тобто не вкорінення самого цього листочка, а саме формування нової рослинки займає достатньо багато часу. Тому якщо ви вкорінюєте саме таким способом, запасіться терпінням. Тепер у моєї основної рослинки вже дві гілочки. Подивимось, що буде далі. Хочеться спробувати зараз зробити такий експеримент, Як у мене це вийде, сподіваюсь дуже, що корінці пустять всі чотири екземпляри, три листочки і гілочка. А далі вже будемо планувати, що робити з цією рослинкою, як її формувати. І, скоріш за все, вона буде використовуватись мною саме для того, щоб вирощувати такі гілочки для вкорінення та формування гарної рослинки. Любі мої, на цьому у мене все. Всім бажаю успіхів з вашими рослинками, міцного здоров'я, найскорішого миру та багато приємних моментів в вашому житті. До нових зустрічей! Дякую за увагу і бувайте!